Вчора, дванадцятого листопада, Славуту з робочим візитом відвідала голова Державної казначейської служби України Тетяна Слюз. На зустрічі із високопосадовицею були присутні міський голова Славути та очільники району. У ході візиту Тетяна Слюз відвідала Славутське управління Державної казначейської служби, де передусім поспілкувалась з колективом, ознайомилась з умовами праці та роботою відділів. Далі голова казначейства провела робочу нараду, на якій звернула увагу на основні аспекти формування місцевих бюджетів за умови децентралізації влади. Тетяна Слюз презентувала нову концепцію розвитку казначейства, одним з ключових моментів якої є запровадження системи дистанційного обслуговування клієнтів з використанням електронно-цифрового підпису через програмно-технічний комплекс «Клієнт казначейства. Казначейство». Також під час відвертого спілкування Тетяни Слюз з колективом казначеїв обговорювались діюча організаційна структура територіальних органів казначейства нижчого рівня, пропозиції щодо оптимізації, а також шляхи забезпечення єдиного підходу при виконанні операцій, визначених технологічними регламентами казначейства.